У Запоріжжі пролунали декілька вибухів. Російська ракета влучила прямо по житловій багатоповерхівці. Одна людина загинула, двадцять п'ять знаходяться в лікарнях. З них двоє дітей семи та дев'яти років. На місці прильоту виникла пожежа. Вогонь перекинувся і на сусідній будинок. Ще одна ракета дивом не розірвалася, застрягла на даху висотки. Наслідки прильотів у квартирі показав один із запорізьких волонтерів.
Ось ми тільки що з мамою сиділи тут.
Фарбуватися почали. А напередодні Україна зазнала масованого удару дронами. Ворог скерував двадцять один безпілотник, з них шістнадцять збили наші сили протиповітряної оборони. Але внаслідок атаки на Київщині в місті Ржищів пошкоджено два гуртожитки та ліцей. Загинули семеро людей.
Одну дитину знайти не можемо, і два коменданти, швидше всього, що вони під завалами там.
Серед загиблих також водій швидкої, який приїхав на виклик. Понад двадцять осіб було шпиталізовано, в тому числі одинадцятирічна дитина. Рятувальні роботи тривають.
Більшість людей вона спустилася вниз в підвал. Ми евакуювали понад двісті осіб, які знаходилися в укриттях. Але, на жаль, дехто з людей залишився на поверхах гуртожитків.
А Одесу росіяни обстріляли ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Дві знищили наші сили протиповітряної оборони. Ще стільки ж влучили по триповерховому будинку на території монастиря. Три людини поранені. На фронті ситуація зможе змінитись найближчими тижнями. Росія спробує розпочати ще один наступ на кількох напрямках. Про це повідомили в Білому домі. Зазначили, що наближається критичний момент у війні. Тож Захід повинен робити все можливе, щоб підтримати Україну. Наші військові кажуть, очікували змін на полі бою з настанням тепла.
Це буде і Донецький напрямок, і Запорізький, і, можливо, буде якийсь ще відволікаючий на іншому напрямку. Не виключено, що якийсь буде північний вибраний. Але, ну, ми будемо бачити, коли вже вони будуть готувати свої ударні угруповання.
Під час робочої поїздки в Донецьку область Володимир Зеленський відвідав передові позиції українських військових на Бахмутському напрямку, поспілкувався з військовими, подякував їм за захист України та вручив державні нагороди.
І повернутися в Україну для наших дітей. Я вам дуже вдячний кожному і кожній, хто захищає. Також дуже дякуємо і низький уклін всім тим героям, вашим близьким, побратимам, яких втратили ви на, на Сході, в цілому на цій війні.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.